Друзі, адвокат Сергій Гула, дійсно, ця ситуація зараз є такою актуальною, бо вже не одне повідомлення отримав про це на емейл свій, коли люди просять проконсультувати по цій ситуації, коли на блокпосту реально починають людей обманювати. Тому давайте розглянемо ситуацію. Це, до речі, не тільки на блокпосту, але зараз, знаєте, і блокпостів вистачає. Це і може бути проста зупинка поліцією відповідного транспортного, вашого транспортного засобу, вашого автомобіля. Отож, ви під'їжджаєте до, до блокпосту, і тут питання. Як ваші справи, що робите? Ви там щось пояснюєте, говорите, і вони кажуть, ми відчуваємо алкогольний запах з вашої порожнини. <laughs> Або простіше від вас, <laughs> ротової порожнини. <laughs> Я інколи сміюсь, коли вони так говорять. От. І пред'явіть ваші документи. Ну, людина пред'являє документи, вони дивляться, дивляться, а потім кажуть, таки ми бачимо, що є підозра, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, тому ось вам алкотестер. І тут є дві реакції людини. Одна, звичайно, шокована, коли людина нічого не пила, і вона дуже дивується. А друга – це розгублена. Так от, коли розгублена, вони ж теж дивляться за реакцією людини. Вони розуміють, значить, щось є. І починають людину або розводити на хабаря, а потім ловлять за хабаря, за дачу службовій особі відповідного хабара і вліплюють набагато більше і ще й притягують до кримінальної відповідальності, або дають алкотестер, і людина, будучи неуважною, починає дути в нього, і раз, а там показують, наприклад, два проміли, один із сім проміла, там, до трьох, ну, скільки, як кажуть, накачав. От. А чому, в чому суть? Що, розумієте, розпакування відповідної трубки, вона повинна бути повністю запакована і в цілісності, ви її маєте оглянути, воно має бути дотримано, це право.
Правило. А якщо десь людина замешкалась і не подивилася, вони вже туди щось чуть-чуть та й добавляють. Вони вже це знають. Тому що я знаю особисто друга, який на це попався, і він дує, а він, ну, він не п'є вже та дуже давно, він дуже давно не п'є, і він а, дує, а він показує два проміли. І вони кажуть: о, шановний, ти попав на величезний штраф і плюс позбавлення водійських прав на один рік, тому давай, шановний, все, будемо оформляти протокол. І роблять, знаєте, таку паузу. Вони ж не зразу біжать і оформлять протокол. Вони роблять важливу паузу, дивлячись на реакцію, що людина буде говорити і як діяти. Ну, багато хто, якщо десь щось там десь випивав, зразу тягнеться за хабаря, і тут його ловлять на хабарі. Так? Тобто ускладнюють ситуацію. А людина, яка точно знає, що вона не пила, і не п'є, і не є в алкогольному сп'янінні, вона, звичайно, повинна вимагати, повинна вимагати, щоб поїхати безпосередньо в медичний заклад на підтвердження відповідного стану сп'яніння. І тут люди можуть допустити дві, дві помилки. Перша помилка, коли допускають серйозну помилку, коли категорично відмовляються взагалі дути в алкотестер, стоючи на тому, що вони є тверезі. І каже, я не буду цього робити, і все. І їм штраф зразу, чик, оформлять за відмову дути і винний. І в суді ти нічого не зробиш. Тому такої помилки не можна ні в якому разі допускати. І друга помилка, коли людина каже, я нічого не знаю, у вас щось тут підроблено і тому подібне, нікуди я не поїду, бо я спішу. У мене теж ще один був клієнт, який е, точно знав, що він не п'яний, але коли йому кажуть, ну добре, поїхали, поїхали в медичний заклад, він каже, вибачте, я не маю часу, в мене просто немає часу. І йому він програв тут. Тоді суд, йому впаяли серйозний штраф, і е, безпосередньо вже м, забрали права. Тому це дві грубих помилки. В цій конкретній ситуації е, мій, е, мій друг погодився. Він каже, все, їдемо куди скажете, без жодних заперечень, я обов'язково їду з вами, і я підтверджу відповідно, що я не перебуваю в стані алкогольного сп'яніння, а щодо вас буде розпочати службове провадження, на підставі чого відповідні ваші трубки показують ось такі неправильні результати. Ну, вони тоді вже, ви тоді дивитесь на їхню реакцію, і вони вже починають давати задню. Знаєте, як одна із пропагандистів, каже, якщо ми дамо задню, то вони не дадуть задню. А якщо ми не дамо задню, то ми дамо задню. <laughs> Приблизно так вона каже. От, то ви дивитесь, що вони дадуть задню. І вони вже починають давати задню, вони вже починають, а може у вас ліки і тому подібне. Але, друзі, це не треба залишати. Я розумію, що є різні уловки, як вони це здійснюють, як вони людей притягують до штрафів і тому подібне. Якщо потрібна буде консультація, пишіть мені на емейл. Але головна суть в тому, що вам треба бути достатньо уважним. Вам треба бути достатньо уважним, особливо коли йдеться про алкотестер, і ви точно знаєте, що ви не пили, вони, звичайно, будуть діяти, можуть підступно, достатньо підступно, тому вам треба бути уважним в тому, слідкувати за всі їхніми рухами. А також я, як адвокат, обов'язково рекомендую, включайте камеру. Включайте камеру і фіксуйте їхні дії. Звичайно, їх це дуже серйозно напряже. І якщо ви побачите, що вони почнуть там, вибачте, верещати, кричати і щось вам забороняєте, забороняти, знайте, тоді вони дійсно діють незаконно. Безсумнівно, безсумнівно, тоді ви кажете, хлопці, зараз викликаю наряд поліції, інший на вас. От також напишу заяву на внутрішню безпеку, в них є внутрішня безпека, щоб вони вас перевірили. А чим це ви займаєтесь? Бо це взагалі-то кримінально карані діяння, те, що ви робите. Тому зараз, знаєте, в той час, коли в нас такі серйозні обставини по країні, багато хто хоче абсолютно незаконні дії вчиняти щодо людей, і саме вам потрібно бути уважними, потрібно бути уважними. Ви, до речі, безумовно маєте право на правову допомогу. Там маєте право викликати на адвоката. Звичайно, вони цього не, не зобов'язані робити, але принаймні на паузу поставити всі їхні дії ви маєте право. А інколи пауза вам дуже серйозно допоможе. Дуже серйозно допоможе, бо ця пауза дозволить вам все переосмислити, заспокоїтись, можливо, навіть їм змінити свою поведінку. І в мене були такі випадки, коли вони мучились, мучились, але таки е, відпускали мене, коли я бачив, що їхня позиція, що нібито я щось порушив, є неправомірною. І тоді я кажу, ну давайте будемо розбиратися. Коли я кажу, давайте будемо розбиратися, <laughs> їх вже це напрягає. На які статті ви стоїте, а які у вас є докази, а чим ви обґрунтовуєте, а пред'явіть ваші докази. Розумієте? А я також маю потребу в правовій допомозі, хоч я ж їм ніколи не говорю, що я адвокат. <laughs> От, починаю, знаєте, так з ними спілкуватися і бачу, як, як це, я кажу, давати заднє. <laughs> Тому, друзі, навіть якщо ви маєте можливість викликати адвоката, а особливо коли це є справа дуже серйозна, викличіть, заспокойтеся. Адвокат, звичайно, приїде, е- свою оцінку дасть, правовий захист дасть, і вже вони зовсім інакше себе будуть поводити, коли з вами буде адвокат. Зовсім інакше, зовсім інакше. Тому, друзі, у разі, якщо є будуть потреби в консультаціях по дорожній поліції, по всім цим штрафам, пишіть на емейл адвокат Сергій Гула.